То може я її неділю.
А в суботу Валя буде.
Чи зараз я її спитаю, може, я їй зараз десь одіяло порошок
Ой, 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 по стіні, по стіні повзе.
Да, да.
приберу. Може, я зараз спущуся до неї?
Може, зараз ми це в кульок якийсь
Да.
Да.
заберемо і кинемо. Хай, бо там і гроші, бо ще скажуть, що позабирали.
І все, він вже
Хай вони свої гроші
Сейчас паде, да.
дергається.
возять з собою. Зараз я до неї спущуся.
Ей, тараканы. Все, упал.
Спущуся до неї, спитаю, чи потрібні одіяло.
Ну, все.
Що, поймала його? Просто прибила.
Діма, там, там як там їх мести, то треба мести.
Ой,
Там треба за плінтусами.
ну нам треба зайти буде, і он вгорі сидить таракан, побризгать хоча б за плінтусами і отут за шкафами.
Хай я в неї спитаю.
Боже. І вони ще доказували, що у них нема тараканів.
Та ні, це ще не та, не та кількість тараканів, що ми побачили сюди, як перший день їх травили.
Да, тут ще більш
Оля, ну тут прибрано.
А?
було.
Отут було насипано, їх немає.
Да, да. Хтось когось прислали прибрати.
Я вчора ще їх бачила.
Боже.
Ми ж не сидимо тут цілий день.
Звісно.
Хтось приходив, поприбирав.
Нема кульочка, не є.
Ні.
Давай горшок.